Майже Камару. Так, це один і чотири. Даже за один і чотири хочуть чотири вісімсот п'ятдесят. Так. О, написали. чотири тисячі євро, одинадцятий рік. один і п'ять. За одинадцятий рік чотири тисячі євро. На, на автоматі він. На автоматі. Ну хіба що на автоматі, і то не знаю, кому він надо на автоматі. один і шість. І тут немає ціни. Так, Маганчик, третій рік, тисяча чотириста п'ятдесят. Ну, стоїть того, що третій рік. Як, якби був хоча б шостий рік, то вже б він улетів би. Ну, але ціна, ціна була б дорожча. За нього цей короткий. Угу, один і чотири. один і чотири, автомат, велика навігація, підігріви, клімат, круїз. Все є. п'ятнадцятий рік, один і п'ять, дев'ять п'ятсот. п'ятнадцятий рік, двохлітровий, ціну не написали. На автоматі, на шкірі. Так, у вас стоїть ще один сценік, один і шість дизельний. Це йде мотор з цепочкою. Треба полірувати фари. Так, він комбінований салон, шестиступка. Задні затоновані, фаркоп, парктрони.
Питають, питають, всі хочуть, але всі хочуть свіжий рік. І всі хочуть ціну халяву. От ще цікавий варіантик, дивіться, п'ять п'ятсот, Dacia Logan, дванадцятий рік, один і шість, бензин, шістдесят один кіловат. По салону, ну так, непогано збереглася. Варіант. Железяки, колпаки. Щось там трошки по бамперу впиралися, але то таке. Дрібниці. Шторка навіть є. Так, Г Г Г Г Г Г, Galaxy, дев'ятий рік, двохлітровий. Але немає, ціни не написали. І на цю так само немає. Рестайлінгова морда, резина, можна сказати, нова. один і два, чотири вісімсот п'ятдесят, безключовий доступ. один і два, йо-моє, короткий. Passat один і чотири. Цей дуже ходовий варіант, хто собі такий хоче. На цьому, я думаю, десь можна двушечку чистими підняти, якщо знайдете клієнта на нього. Лагуна один і дев'ять, тисяча шістсот п'ятдесят шостий рік. Не знаю, якщо я не помиляюся, то вона ще стоїть тут з минулого літа. Оцей варіант теж, думаю, можна заробляти. Ага. тисяча двісті. тисяча двісті. Ну, я думаю, що на ньому може бути прокура, ну, десь півтори тисячі. Ну, небагато, звісно. Ну, півтори тисячі можна заробити, так що можете забирати, якщо цікавить такий варіант.
Коротше, якщо ви хочете нормально заробляти на тачках, то ви питайте в мене, я вам все розкажу. От на цій теж можна нормально прикурити. Ну тут десь, я думаю, дві з половиною чистими на цій можна заробити. Дві з половиною, да, десь приблизно получиться на такій. От, якщо якісь там питання, там, що там, як перепродати, скільки можна наваритися, на якій тачці, то ви до мене дзвоніть, я вам все повністю розкажу. Так, ця вже продана. Бачите, ходовий варіант, все, зразу забрали. От, кашкай. От такого кашкая теж можна заробля... забирати, на ньому теж можна нормально заробити. Сьомий рік, чотири триста. чотири триста. Ну, десь до двушки, до двушки, я думаю, да, на такому кашкайчику. До двушки, я думаю, що можна сорвати куш на ньому. Але не треба боятися, не треба сидіти на дивані рівно жопою, треба рухатися. Рухатися треба, щось робити. Крутити касу треба. Все, тоді, тоді бабки підуть. От дивіться, халява три шістсот. три шістсот, а в Україні вони зараз по дев'ять тисяч. Ну, може, трошки не на такій комплектації, але дев'ятку вони стоять, якщо особливо, що цілий кузов, все, то ви посчитайте. Навіть якщо розтаможка чотири буде. Скільки можна заробити на такому пасаті? Якщо ви ж думаєте головою. Peugeot три тисячі вісім. Це вони написали так на цей Туран французький сім дев'ятсот, одинадцятий рік, двохлітровий з люком. Комбінований салон, автомат, підігрівів немає, клімат є, є навігація, є круїз, є чотири склопідіймачі, коротше, повний електропакет заряджений. От, тут теж я думаю, що ще й з фаркопом, йо-моє, ще й фаркоп є в нагрузку і, і партрони. На цьому теж можна нормально наваритися. Та тут навіть по ньому робити нічого не треба, що тільки помити, попилісосити. От. Ну тут підтампонити крапаль, все. Ну полторушку на ньому прокурите по-любому. один і дев'ять. Оцей теж варіант дуже ходовий. S-Max три чотириста п'ятдесят, десятий рік. десятий рік. Двохлітровий. В Польщі вони стоять по п'ятерки такі. Даже якщо в Польщу нього забрати, і то вже буде навар. А в Україні то там в рази можна заробити більше.
От дивіться, який салончик, люк. І що ви думаєте, це Passat. Дивіться, ще яка знизу фара. Такою фарою любого кабана можна вбити. один і шість ціни, правда, немає. Ну, тут якщо поторгуватися, я думаю, десь вони район тисячі, тисячі двісті скидають на таких машинах. Ну, тут мелочі. Ще якщо оце йому показати, я думаю, п'ятсот він точно скине. От, все. Головне правильно поторгуватися.